Кстати, извините, пожалуйста, а почему мы не нанесли удар по Одессе, когда там гуляют Джонсон, Стубб и все прочие?
Это
Кто я такой? Я жалок, сир и убог.
А представляете, в одну ночь просто вот всю тысячу отправить именно по этой агломерации. 24 февраля 2022 года я умер.
Специальная военная операция идет по плану.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Kurbanova Life. А це ваш улюблений і мій улюблений випуск антипропаганди. Ніщо так не бадьорить наш козацький дух, як те, коли ми проходимося вздовж і впоперек наших ворогів. Сьогодні не буде винятком, і ми це обов'язково із вами зробимо. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Live, раптом ви цього ще не зробили. Ну і, звісно, лишайте ваші коментарі. Для нас завжди і важливо, і цікаво. Що ви думаєте? Чи подобаються вам наші випуски? Можливо, ви б давним-давно хотіли переформатування, тільки про це ще жодного разу не сказали. Всі ваші думки і всі ваші оцінки я чекаю в секції чату. Ну, а поки про красиве і прекрасне. О, знаєте, певно, живеш ти так сам собі, як гнида. Ти з'їздив на війну до України, вчиняв злочини і поїхав. Тобі пощастило вижити і ти в тилу Російської Федерації. І, певно, ти думаєш, що тобі все зійде з рук, що тебе ніхто ніколи не дістане. Допоки одного разу, одного ранку від бабаху тобі не відриває яєчка, пісюн, руки та ноги. І ти так і не дізнаєшся, чому і за що, бо ти вже здох. Але це ГУР покидьку передає тобі на той світ вітання. Отже, ранок у Владивостоці почався не з кавусика, а з гучного бабах, точніше, з успішної операції ГУР по ліквідації окупантів, які вчиняли військові злочини в Україні. Сьогодні вранці на паркінгу військової частини в районі селища Щитова в Приморському краї Росії прогриміли потужні вибухи. Там, саме там дислокувалися покидьки та злочинці 47-ї окремої десантно-штурмового батальйону 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти. Господи, яка довга назва для такого лайна! Саме вони брали участь у бойових діях під Києвом, Вугледаром, в Маріуполі та на Курському напрямку і на Покровському. Ця бригада відзначилася особливою жорстокістю щодо мирних мешканців та стратами українських полонених. Тож я сподіваюся, що ГУР сьогодні дуже багато цих покидьків відправив на той світ. Але це не єдине Але це не єдине красиве, що є в нас в арсеналі за день сьогоднішній. Якщо у вас раптом ще не горіло НПЗ, тоді ми летимо до вас. Генштаб Збройних сил України сьогодні розніс к ядрёной фені Саратовський НПЗ. В районі об'єкта зафіксовано вибухи та пожежі, хоча немає сумнівів, що центральна влада, місцева влада всіма силами клянеться, ну все, що забирай, збили. Обсяг переробки на Саратовському НПЗ в 2023 році, наприклад, становив майже 5 мільйонів тонн, повідомили українські військові. Тобто підприємство задіяне у забезпеченні потреб російської армії. Було, певно, так правильно тепер звикати говорити. Ну і після таких новин серце пині не витримало і чорт здох. Мріяла би я вам сказати. Але цьому демону плювати на будь-які втрати, будь-яку кількість вбитих, поранених СВОшників, щодо живої сили в цілому, щодо економіки Російської Федерації. Він живе власними інтересами і мріє, як ми тепер знаємо, дожити до 150. Саме тому, зокрема, пиня десятиліттями використовує так званих двійників, які мають замість нього ризикувати своїм життям. Одного актора, ви не повірите, але знайдено на фронті. Збройні сили України. Просто на полі бою підбили одного із двійників Путіна.
Специальная военная операция идет по плану.
До речі, не тільки двійник Пині вмер. Вмер, як виявилося, ще й оригінал Соловйова. Принаймні, зачекайте, він сам так сказав для чогось. Згадуючи своє минуле, досанкційне, довоєнне життя в Америці, в Італії, в Європі, Соловйов, певно, уявляє себе не російським, а яким-небудь радянським пропагандистом. Певно, це саме Італія з його вилами і напала на Росію. Ну, тобто він себе позиціонує з позиції жертви, а не агресора. І тепер він на увесь білий, точніше, західний світ злиться. Але вперше Соловйов сказав правду. Він справді помер. Помер, як і всі вони, всі росіяни. Померли як люди. Соловйов помер як носій совісті, страху. І народилася в цілому геть інша нація вбивць, гвалтівників та мародерів. А знаєте, чому СВОшники тягнули наші унітази з українських помешкань?
Через Соловйова. Бо Пиня мав економіку будувати таким чином, щоб все діставалося всім. Тобто ділитися грошима з усіма, а не тільки мільйонами ділитися, відвалювати їх російським пропагандистам. Але тепер в своїй бідності всі, всі росіяни рівні. І недорогі росіяни, і пропагандисти, бо в усіх них однаково немає жодного майбутнього.
Тогдашний, там, 8 лет назад в первом выпуске «Судьбы человека». И вы нынешний, как будто совсем другой. Или мне кажется?
Нет, не кажется. Ну, то есть я тот же Владимир Соловьев.
Мгм.
Просто 24 февраля 2022 года я умер. Вот умер тот человек, который был человек мира. Веселый, полный, регулярно худеющий, который обожал ездить в Италию, в Америку, в Англию, который думал, что все будет прекрасно, все будет хорошо. Совсем по-другому увидел наступающую старость и думал, что она будет совсем иной. Вот этот человек тогда умер. И родился новый человек, человек войны.
Тепер Соловйов в усьому звинувачує Захід. 24 лютого Соловйов не пам'ятає, що вони розпочали війну. Ні. Не Пиня забрав у Росії майбутнє, а Макрон. Не Пиня вбив мільйон росіян, а Байден. Не через СВО у Соловйова на Заході забрали все, і тому він не має ані віл, ані своїх статків. Ні. Не через те, що він сам амбасадор війни, а тому, що на Заході всі хочуть воювати проти Росії. Що, звісно ж, як ви знаєте, не є правдою. Але помститися Європі, НАТО, США, Москва не може, бо жопа гола. Накласти санкції у відповідь не можуть. Бити по столицям? Звісно, ні. Нічогісінько ці жалюгідні створіння зробити не можуть. От і зляться. От і підбивають сухий підсумок, що Росію і росіян вже давним-давно ніхто не боїться.
Кстати, извините, пожалуйста, а почему мы не нанесли удар по Одессе, когда там гуляют Джонсон, Стубб и все прочие?
Это, Владимир Владимирович,
Вот я этого реально не могу понять.
мы часто обсуждали этот вопрос. Я тоже не могу понять, почему вот это, когда будет прекращен вот этот политический туризм. Я говорю, 3 вокзала всего, там 6.
Почему официально не объявить, что мы не гарантируем нахождение этих людей на территории Украины? Они могут туда приезжать на собственный страх и риск.
Нет,
Но мы гарантируем им небезопасность на территории Украины.
ну и можно заявить, а можно просто действительно более активно разрушать железнодорожную инфраструктуру. Так вот, на Западе почему-то решили, что они могут одержать победу над российскими вооруженными силами в ограниченном конфликте на ограниченной территории. Более того, вот те операции, которые они спланировали по Харькову в 2022 году, вторжение в Курскую область в прошлом году, почему-то они решили, что захват небольшой части российской территории не приведет к использованию Россией ядерного оружия.
Хто ж такі росіяни? Давайте розберемося. Звісно, мразі. Чого вони хочуть? Смерті і розрухи. Навіщо вони цього хочуть? Бо самі добре не жили ніколи і іншим дозволити не можуть. Я, певно, мала би вже звикнути до того, як Соловйов щодня без винятку упивається своїми ідеями, якби ще більше повбивати українців. Знести наші міста, захопити руїни, щоб на попелищі поставити свій триколор як символ смерті. А загалом ви помітили, що на сьогоднішній день прапор Росії – це не символ якихось перемог, та це не олімпійські здобутки, не якісь інші, це не космічні надбання, ні. Це розбите, це попелище, це звалище, і там, блядь, надо поставить эту тряпку. Окей. Але ж Володька, таким чином вам дістанеться не Донбас. Я вже мовчу про защиту русскоговорящего населення. Вам дістанеться просто пустка. Випалена земля, де навіть дірку в землі для туалету, як ви звикли, ну, вже буде скопати нереалістично.
Должны сделать что? Ну, например, мы там отпускаем по 1000, да, ночью по разным целям территорию Украины. Ну, нам надо освободить Славянско-Краматорскую агломерацию.
Да.
Там это последний такой мощный укрепрайон, который стоит на пути воды в Донецк.
Да.
Потому что без этого проблема водной блокады не решить.
Да.
А представляете, в одну ночь просто вот всю тысячу отправить именно по этой агломерации. Сказать жителям: ребята, 24 часа все покиньте. И отработать все цели там, вот всю тысячу.
И не только беспилотники, а планирующие авиабомбы.
Нет, все туда. Да. И дальше уже никакой роли не играет, что они там пытались построить, насколько этажей вниз.
Да.
А после этого, вот после того, как один раз это будет сделано, сказать, следующий Харьков, Николаев, Одесса.
Да. Да. Одесса, да.
Ну, на мой взгляд.
Ви ж знаєте, да, причина, чому на сьогоднішній день в Донецьку немає води? Херсонська ГЕС знищена, тому відповідь. Не знаю, чи росіяни були в курсі, що вони роблять, коли підривали, коли вчиняли екоцид, коли руйнували життя, екологію цілого регіону. Але зрештою вони лишили Донецьк без води. Для них тоді стратегічно важливо було саме так ситуативно виграти. А тепер вони розповідають про те, що ми винні в цій блокаді. Здається, що скоро буде таке собі СВО просто посеред Донецьку. Тобто війна розпочнеться не на словах чи якась штурханина у чергах, а прям бійка за воду. Бо із кожним разом, із кожним днем із людей починає лізти все більше і більше лайно і все більше і більше ненависті. Щоправда, допоки чомусь не в бік пині, а так просто серед своїх. За воду люди готові тепер піти абсолютно на все. І це ще, врахуйте, не почався зимовий сезон, тож, здається, далі буде більше.
На каком основании живете?
Я ее снимаю. Дальше. Ребята, Бирюзова 9. Смотрите. Смотрите, что люди делают.
Ой, да ты
Да пусть
Гляньте.
Да он пьяный, папа.
фотографирует. Ну пусть.
Да.
Фотографируй его пьяного.
Смотрите, смотрите. У людей нет воды, выкачивают. Смотрите, поставили насос. В общую трубы.
Какое число? Какое число?
В общую.
Число? Какое число?
14 сентября.
График, график, не.
Давай я сниму.
График, график.
Смотрим, смотрим.
Не, график.
Смотрим, ребята, смотрите. Общая труба выходит на подъезд.
Пойди, пойди.
Поставили себе на пятый этаж. Качают воду.
Поставили не себе.
Вот так увидел.
А кому вы поставили? Соседям? Вот, смотрите. И вот качают. Общая труба, которую люди ждут, чтобы в подвале даже набрать. А им без разницы. Она говорит, сегодня не подача.
О!
Сегодня мы будем сосать, да, насосом. Ну, ребят, я вас выложу. И я думаю, дойдет до определенных органов, где это и что, как должно быть.
Пойди.
Типовий експеримент по приходу російської весни, який завершився тим, що навіть українці, етнічні українці перетворилися на росіян, бо я не уявляю собі, щоб наші люди себе так поводили. Але зрештою в Росії все і на окупованих територіях пронизано цією ненавистю. І як так виходить, що коли тобі треба, то Росія типу воює з усім блоком НАТО. Тобто, говорячи, що типу тут з нами на полі бою перебувають іноземні війська. А коли не треба, коли ти перевзуваєшся, то вже починають стверджувати, що Росію прямо обожнюють в усьому світі. І недружні насправді не країна, а тільки уряди. Пробачте, а Уряди хто обирає? Це ж не Росія, там Памфілова цифри зі стелі не малюють. Тут всі ті самі люди, які всі ті роки донатять в підтримку Збройних сил України, підтримують нашу державу, вони солідарні зі своєю владою щодо Росії. І як ви бачите, наприклад, коли Польща перекривала кордони з Білоруссю та Російською Федерацією, щось ніхто із поляків чи країн Балтії сльози з цього приводу не ллє.
Уходим от термина «недружественные страны», хотя в законодательстве он остается, но как президент недавно, выступая, по-моему, на одном из мероприятий во Владивостоке, подчеркнул, для нас нет недружественных стран, есть страны, у которых недружественное правительство по отношению к Российской Федерации.
І нікого. Нікого ж, сука, в Росії не спантеличує те, що їхні слова чиновників, пропагандистів, вкиди і близько не схожі на правду. Як, наприклад, про життя в Росії, так і тим паче про життя на окупованих територіях. От, до прикладу, що таке Крим зараз? В тюрмах та затероризовані повністю представники кримсько-татарського народу. Відсутнє пальне, дефіцит. Немає курортного сезону, перекопані пляжі, бо там готуються до висадки українського десанту, шалені ціни, відсутність інтернету. Але от все це в канву пропаганди не лягає, некрасиво, занадто якось антиросійськи лунає. Правда нікому не цікава. Про це все, про цю жесть, наприклад, Гаспарян розповідати не буде. Його закатовані українці, як ви розумієте, не цікавлять. Він, якщо і їде в Крим, то відчуває себе як король, щоправда, трошки голий. А життя от тих, ну як вони, людішок, які проходять перевірки, аналізи, ДНК, відбитки пальців, його ж це не стосується. Зрештою, ФСБ шукає тих, хто міг би працювати потенційно на розвідку України. А таке лайно, як Гаспарян, воно ж навіть на розвідку Росії працювати не може.
Опаньки! Старая тля, экс-крымчанка, экс-министр социологии Украины Денисова.
Соціологія.
Но это, которая вместе с дочкой рассказывала, что русские изнасиловали всех, включая моллюсок, улиток, инфузорий туфелек. Ну, у нее рожа как бы свидетельствует о том, что и существует острая как бы необходимость именно в этом. Она заявила, что из-за москалей в Крыму невозможно жить.
Но я понимаю, конечно, что кто я такой. Я жалок, сир и убог по сравнению с Селюковой Денисовой. Но, тем не менее, я бы ей хотел сообщить о том, что подавляющее большинство жителей Крыма – это люди русские. Они родились и выросли там. И они не являются манкуртами, как Денисова. Это исключительно ее морально-нравственный выбор. Позиционировать себя кем угодно. Если ей из-за русских людей тяжело было жить в Крыму, так она там больше не живет, и слава богу, воздух стал чище. Значительно. Если Денисова сыграет в ящик на Украине, ее похоронят там, ну, значит, такова ее планида. Это называется сучий, извините, итог. Только и всего. Дальше вот она говорит. Там не только отпечатки пальцев, там сканирование всего организма, проверка на ментальное здоровье. Это вот женщина говорит, вы понимаете, что в принципе вот следующее, что я должен буду произносить, это будет определено как сексизм.
Давайте ж подивимося на свіжу і актуальну історію. Звісно, придумано, звісно, все не так однозначно. Тим не менше, росіяни схопили і змусили вибачатися на камеру 22-річного севастопольця, який буцімто закликав до і ракетних ударів по Кримському мосту, дуже радів якимось там потенційним ударам по помешканню Пині, певно, по бункеру, а також дуже активно підтримував Збройні Сили України. Давайте розберемося. Тобто ФСБ не спиняє, як вони кажуть, теракти, бо, здається, цього року теж ми бачили, як щось вибухало в районі Кримського мосту. Ні. Верхівка їхнього таланту – це схопити 22-річного мешканця Криму. Я не знаю, він етнічний українець чи росіянин. Зрештою, це завжди все по одному і тому ж сценарію, з написаним текстом, із суфлером, з тим, що змушують сказати, а далі ми навіть не знаємо, його випускають, тому що він зіграв свою роль, чи вони справді його в чомусь переслідують. Але ні-ні, ви що, в Криму все спокійно.
24 февраля 2022 года, как началась специальная военная операция, я активно начал пользоваться Телеграмом. Был подписан на многие проукраинские каналы. Начал активно писать комментарии, оправдывал и поддерживал взрывы и разрушения на Крымском мосту.
Операцию украинских военных в Курской области, где страдали в том числе мирные жители, и прежде всего мирные жители. Выражал свое согласие с атаками на резиденцию президента. Я раскаиваюсь в своих действиях, понимаю, что действовал под влиянием украинской пропаганды. Не было смысла в тех действиях, которые я призывал в комментариях в Телеграме активно.
Було б ще, знаєте, актуальненько, якби на правому яєчку він собі вибив портрет Бандери, щоб завершити повністю цей образ терористів. Але зрештою ми знаємо, що коли треба, щоб щось вибухало, горіло, хтось був ліквідований, то немає там поруч ані ФСБ, ані акторів, які зіграють потрібну роль. Просто ГУР і СБУ роблять свою роботу. На цьому, друзі, і ми будемо завершувати свою. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Life, коментуйте почуте і побачене і обов'язково, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Допомогти всій команді YouTube каналу Kurbanova Live і підтримати наш YouTube канал ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Kurbanova Life. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!